Вкрай важливою і, можливо, навіть визначальною для одеського Чорноморця. Команди, яка неодноразово декларувала свої амбіції єврокубкові. Зараз який момент? Помилка і гол на 14-й секунді матчу. Відзначається Пауліньо. Ну, хто б міг подумати, що так все розпочнеться для Чорноморця. Щойно я сказав, що це надважливий матч для одеситів. І вони припускаються страшної, просто кричущої помилки. І Пауліньо на 14-й секунді. Напевно, це найшвидший гол в його кар'єрі. Принаймні, святкує він його відповідно. Красномовні емоції від Олександра Бабича. І він сам не зрозумів, що сталося. Мабуть, щойно подивився на футбольне поле, так звірив годинник із арбітром, як уже його команда поступається. І все розпочалося ось тут. Центральний захисник, а саме Олександр Азацький, подарував м'яч супернику Іванові Петряку. Петряк прострілив, Пауліньо з меж воротарського майданчика, звісно ж, не схибив. Петряк підчатував Азацького. Ну, власне, що тут і казати. Початок матчу, який може просто...